В четверг я и моя команда побывали в Мариуполе. Мы общались с бойцами и командирами на блокпостах, в штабах, на передовой. Я для себя сделал два очень простых вывода. Первый. У Украины есть армия. И второй вывод, что украинские солдаты и офицеры горячо любят родину и на русском, и на украинском языках. Вот, Петр Алексеевич, посмотрите, это защитники Украины.
Війна не потрібна ні їм і ні нам. Я землю свою не віддам ворогам. Тече річка Уж, палає багаття. Ми завжди з тобою, моє Закарпаття. Дитина в матері тихо питає, коли буде мир, а тая не знаю. Коли я побачу рідного тата, бабуся, онука, сестричка, брата.
Можно к вам?
Мої маленькі діти, хочу я вам сказати, є на світі одна країна, яку ми не можемо продати. Ворог прийшов до хати, батько пішов у солдати, і кожну хвилину він мусить про це пам'ятати. Но ми на Бога маємо надію, що ми збережемо свою Україну. Хай Путін знає, що він не людина, як міг ти напасти на братню країну. Хай соромно буде, брати росіяни, що ви супостатом ідете до ями.
Ястреб, сколько лет?
двадцать один.
двадцать один?
Да. И есть родители, сестры, братья, племянники.
Но понимают, что надо? Или не очень понимают?
Тяжело сказать, что понимают. Тяжело сказать.
Но ты чувствуешь, что ты должен.
Ну, раз призвали, значит, должен. Присягу принимал на Украине. И за нее воюю.
Що, мої рідні узнали, що я ось тут знаходжусь десь через дві неділі, а може і три, як я сюди приїхав. Ну, спочатку не казав, що я тут. Ну, не хотів їх. Ну, а потім підготовив потихоньку і, і розповів. Ну, звісно, не були в захваті. <laughs> Ну, а що, надо, значить надо. А що тут такого? Якщо не ми, то хто?
Хотіла би передати дружині Лесі, синулі Валентинові, Вітасикові, брату Анатолію, Олі, всім, хто мене знає. Ми живі, здорові, повернемося. Свою Україну відстоїмо.
Передаю привіт своїй дочці Оленка, вона мені постійно дзвонить. Їй шість років, скоро приїду, скоро побачимось. Більше неї у мене нікого нема.
Так что, мы на передовой?
Да. Бувало і похуже, а зараз краще. От дійдемо до границі, а потім поставимо прапор на кордоні і вернемося назад.
Здесь вообще как, тревожно в этом участке?
Ну, по-разному бывает.
Особенность гражданской войны — фронта нету. триста шестьдесят градусов.
А ночью спится?
Тоже по-разному. Иногда да, иногда нет.
А вот это вот прекращение огня, оно как-то работает?
С нашей стороны, к сожалению, только.
Сколько вы уже здесь? Здесь?
Ну, хто як, хто півроку, хто три місяці, хто два місяці.
Mm.
А хто і полгода вже.
Я ж кажу, півроку хто, да.
А вы уже полгода? Трудно?
Знаєте, як кажуть, у нас на Україні бувало і хуже, ми сміялись. Нічого, держимося. Ніхто назад не собирається відступати. Будемо стояти до кінця.
Друзей приходилось терять?
Приходилось. Приходилось побратимів теряти, да. Но це війна.
Ну, ми вчора помились нормально. Гріємось, тільки треба, дров, звичайно, нарубати і так. Газу не треба. Ну, хотілося знати, що якось хочеться спокою людям, і то і нам так же само солдатам. І батькам, батьки хвилюються.
Ну, да, батьки хвилюються, да?
Батьки то дуже хвилюються. Головне, щоб наші командири і керівники подумали, зробили висновки нормальні, щоб якнайкраще вийти з тої ситуації, що це меншими так само втратами і...
Ну а как выйти из этой ситуации?
<laughs> Як вийти? Я не можу тут судити, тут не знаю. Треба думати вже про армію якось починати. Про армію думати.
Да, да.
Победа все-таки куется в тылу. Наверное, все об этом знаете, да?
Конечно.
Не может приходить на передовую Б М П или боевая машина, которая вот в наших условиях, силами вот этих ребят, которые абсолютно не спецы, при полном отсутствии ремонтной базы, начинают проводить средние ремонты, капитальные ремонты и тому подобное.
Право. Совершенно справедливо.
За это кто-то, конечно, должен нести ответственность.
Поэтому Но что нужно изменить в законодательной базе?
Ну, вот то, что я говорю.
Мгм.
Надо, чтобы служба правопорядка пользовалась э, правами какими-то особыми на такой период.
Мгм. Мгм.
На особый период должны быть особые права.
Мгм. Мгм.
Потому что у нас период получается особый, а права остались того мирного времени, которое очень много демократии э, расшатано.
Мгм. Усилить.
Армия, она не настолько должна быть демократична. Армия.
Иначе это будет военизированный колхоз, а не армия.
Вот.
Вот так говорят защитники Украины.